Навколишній світ, у якому ми живемо. Мікро, макро і мегасвіти. Простір і час. Світ молекул, атомів та їхніх складових називають мікросвітом. У мікросвіті діють закони, що помітно відрізняються від тих, із якими має справу людина в повсякденному житті. Закони, за якими живуть мікрочастинки, вивчає квантова фізика. Світ планет і фізичних тіл, які оточують людину, а також сама людина, становлять макросвіт. У макросвіті панує класична фізика. На основі законів класичної фізики людство створило гігантські споруди, сучасні засоби пересування, потяги, автомобілі, літаки, ракети. Однак макросвіт – усього лише піщинка у всесвіті. Світ зірок, зоряних скупчень, галактик та інших гігантських космічних об'єктів називають мегасвітом. Будову й еволюцію мегасвіту вивчає спеціальна наука – космологія. Відгадайте загадку, що йде, не рухаючись із місця. Як ви можете пояснити вислів Курчатова «Хороша наука фізика, тільки життя коротке»? Є ще одне універсальне і фундаментальне уявлення людини про речі і події у природі. Це уявлення про час як форму послідовної зміни станів явищ і тіл. Час – це міра тривалості подій у природі, форма послідовної зміни станів, явищ і тіл. Зіставляючи події у природі, ми умовно поділяємо їх на ті, що відбувалися в минулому, тривають тепер і будуть відбуватися у майбутньому. Життя живих істот і рослин підтверджує суттєву відмінність між минулим і майбутнім. Народження завжди передує смерті. Час неухильно рухається вперед.
Періодичність подій, які відбуваються у просторі, основне поняття фізики, за допомогою якого описується взаємне розташування об'єктів, мають певний напрям, який змінюється з часом. Тому простір і час – взаємозв'язані поняття. Одне з важливих завдань науки полягає в тому, щоб запропонувати метод порівняння тривалості різних подій, тобто способу вимірювання інтервалів часу. Для вимірювання проміжків часу можна використовувати будь-який процес, що періодично повторюється, ну, наприклад, зміну видимої форми місяця, зміну пір року, рух сонця по небосхилу. Саме такі періодичні процеси дали одиниці часу – добу, місяць, рік. Ці процеси покладено в основу природних годинників, приладів вимірювання часу. Годинники умовно поділяють на штучні і природні. Основною одиницею часу вважають секунду. У практиці ми використовуємо не тільки основну одиницю часу, а й інші звичні та зручні одиниці. Наприклад, одна хвилина шістдесят секунд, одна година шістдесят хвилин, одна доба двадцять чотири години, один рік триста шістдесят п'ять діб.